О Боже, мужності усім нам дай, щоб подолати зло, даруй нам сили, щоб від чуми ворожої звільнити край, яка міста і села полонила. Не дай жорстокості вселитись в душі нам, в собі Твою подобу осквернити, не уподібнитися нашим ворогам і голос совісті у серці заглушити. Для справжніх послідовників Христа, в яких є віра праведна єдина, від Бога дана заповідь свята, найбільша цінність на землі – людина. Московська ж церква іменем Його благословляє тих, що йдуть вбивати. Вона забула Господа свого, який прийшов на землю, щоб спасати. Так, як колись Ісуса розп'яли ревнителі неправедні закону, сьогодні розпинати нас прийшли посланці від російського ОМОНу. І серед звірів слабшого не б'ють, хіба хижак лиш може так вчинити, та ворог виливає усю лють, йому не жаль жінок, дітей губити. Хто може припинити безум цей і дасть ненавистю засліпленим прозріти? О Боже, молимо Твоє лице, Ти дай нам сил мечі ворожі потрощити. Ти бачиш все, що чинить ворог тут, радіє злу і сіє смерть повсюди. Хай прийде з неба праведний твій суд, до тебе кличуть України люди. Хай дай мужності пройти плачую доль, зміцнити нашу віру та надію, і серед зламаних сердець людських і доль Твою любов та милість дай нам сіять. Слава Богу!